Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Тарас Шевченко, «Розрита могила». Звичаї – це права, що склались історично в результаті багаторазового повторення людьми певних дій. Ці права були як юридична норма, силу якої засновано не на розпорядженні державної влади, а на звичці до цієї норми народу та тривалому застосуванні її на практиці, що має в очах народу обов'язкову силу. Найбільш показовим застосуванням звичаєвого права є часи козаччини. Переглядаючи документальний фільм про кубанських козаків, які до радянської влади жили по станицях, саме за звичаєвим правом, літній дідусь, свідок тих подій, зазначає: часи дорадянські у нас в станиці не було жодного засудженого. Всі засуджені з'явилися, як з'явилась радянська влада і її суди. Ну, звичайно, це пережитки минулого, спиратись на якісь споконвічні, дідівські вольності, дотримуватись правил суспільної моралі, коли поряд тебе такий гуманний радянський суд, наповнений законами, циркулярами та роз'ясненнями, кваліфіковані судді та юристи, які знають, як цим усім користуватися на благо. І, звичайно, світ змінився. Змінився сам суспільний устрій, і останній п'яничка, який виголосив во славу вождя, одразу ж отримував підтримку від державних мужів. Це ж не кулак який, що не хоче з владою поділитися господарством. За 100 років багато хто, читаючи вірш Шевченка, вже й не розуміє, за які звичаї там йдеться, а посилання на звичаєве право в українському законодавстві залишилось аж у двох статтях Цивільного кодексу і одній господарського. Якщо ж спрощено, то звичай – це щось, що не прийнято робити в суспільстві, яке має певні моральні засади, наприклад, бути напівоголеним на вулиці. Хоча ця норма, мабуть, ненадовго, а переглядаючи канал М1, перестаєш дивуватися, чому інколи на тій вулиці можна зустріти ну дуже екзотичні персонажі. Змінюється мораль не тільки в Україні, змінюється мораль і в світі. Правда, там і раніше вона була інша. І біда в тому, що ми, як сліпі кошенята, йдемо туди, не розуміючи наслідків. Ми вже втратили села. Чому? Тому що ми в них забрали їхні вольності, нав'язали непритаманні їм закони, позбавили звичаєвого права. Рабство, воно ж буває не лише фізичне, а й духовне. В селі не можуть обрати достойного голову, бо потрібно ділитись в районі. Якщо такий трапляється, то ненадовго, поки проти нього не сфабрикують якесь кримінальне провадження. Переробка якоїсь продукції вимагає наявність дозволів, реєстрації, контролюють якісь органи і, звичайно, всі щось хочуть. Посилання на певні звичаї викликає в них культурний шок, як пережиток первісного ладу, і ми бачимо, що за 20 років сіл уже не буде, районні центри стануть селами, а за 40 років ми будемо щасливі, захищені законом, зареєстровані і пораховані, жити в резерваціях по містах. Буква «Є» в слові «звичай» вказує на множину, як ту, що для всіх.
Буквосполучення зву, що це щось зовні, його відчувають, і буква Ч як час, тоді, коли цим звичаєм користуються. Звичай був раніше за право. Право утворилось на основі звичаю. Право звичай і витіснило. Звичай як філософія, а право – віра. Звичай вимагає переосмислення, філософського розуміння справи, а право користується законами, як і віра канонами. Завести суспільство у юридичну площину є черговий елемент поневолення, в ньому відсутній елемент людяності, тому що, приймаючи несправедливі рішення, ваша честь честі немає, але якимись статтями прикривається, і це доволі зручно: обманюй, видурюй, потім покаєшся. Кради, бреши, закон захистить, він же як дишло, куди повернеш, туди і дивиться. Головне, щоб ти був у системі, а мораль, честь, совість – це пережитки минулого, усім правлять гроші і їх закон. Шановні юристи, можна їсти дешеве штучне китайське яйце з супермаркету, лиш недовго. Створіть, будь ласка, якісь, які ви там вважаєте правильні законодавчі норми для сіл, в яких зменшується кількість населення, якщо в нас в Україні є ще й інші. Щоб вони, користуючись споконвічними вольностями і правами на території, де проживають, могли згідно статті 673 продавати свою продукцію, разом її за необхідності переробляти, не поставляти її в мережі чи заклади, але й не мати справу ні з якими реєстрами чи державними органами. Звичай, як і честь та совість, це, звичайно, пережитки минулого, але домашня свіжина пахне для всіх однаково. Не позбавляйте цього наших і своїх онуків та правнуків.